Ці собаки, в основному вони з ними полюють в горах. Крупніші на рівнинних участках. От ми приблизно бачимо цих два типи от на цьому маленькому ринку. От. Що можна сказати про першу собаку? Такий він має бути. Е, є ряд недоліків по, по, по будові, недостатньо опущені ребра, недостатньо ребра. Е, але хороша голова, типова, як для нашої породи, яка тільки встановлюється, і треба її розвивати, тому що раз є у наших мисливців вітчизняних такі собаки, і вони зараз в цих умовах наших, де трудно полювати з собаками в'язкими, які ганяють сутками і мало, мало керованими, які є руські гончі і рябі гончі, то ця порода в даний момент повинна встановитися, і вона повинна, має право на існування, і нам треба докласти максимум зусиль, щоб правильно підбирати пари, вибраковувати, жорстко вибраковувати собак по, по зубній формулі. Ну, по типу вони підходять, а от з зубами трошки страдаю. От, наприклад, ми старшу, старшої вікової групи собака має два окрайка. Сергій Дмитрович, якщо можна, ви подивіться.